України ні слава, ні воля. Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду, душу й тіло ми положим за нашу свободу і
Що і як ще нам можна зробити, які, можливо, нові кроки придумувати для того, щоб спільно разом з вами поновлювати ті права, які, напевно, щохвилинно, на жаль, держава-агресор просто безчинно порушує щодо наших дітей, щодо нас кожного в містах України і щодо наших військовослужбовців, військовополонених, зниклих безвісті і загиблих наших оборонців. Як дружина добровольця я дуже вдячна жінкам Т Р О за те, що нас об'єднує, за те, що е, дає нам відчути, що ми разом, що поруч з нами є ті, хто розуміє наш біль, кому можна навіть просто помовчати. Не обов'язково говорити, але ти відчуваєш ту підтримку, яка тут з-поміж нас. Дякую і сподіваюся, що якнайшвидше ми всі зможемо із своїми рідними ходити поміж цих дерев і згадувати це все просто як страшний сон, який, напевно, дай Бог, ніколи на нашій пам'яті, на пам'яті наших дітей ніколи не повториться. Слава Україні!